Мені це, чесно кажучи, нагадує фільм Тарантіно. Я знаю, що це звучить дивно, але я зараз не про масові вбивства і заливання всього кров'ю.
How dare you!
Любов Всевишня. Що з нею не так? Копнемо глибше в біографію Григора Тютюнника та його взаємин з мамою, на прикладі новели «Три зозулі з поклоном» та оповідання «В сумерки». Мене звати Наталія Ковальчук, і ви дивитесь «ЛітРа» – авторський блог про літературу. «Три зозулі з поклоном» – твір, який я вивчала в рамках шкільної програми в 11 класі, потім перечитувала, готуючись до ЗНО. Невеличкий твір, все класно, але є одне але. Напевно, зараз я озвучу те, про що не прийнято говорити, особливо коли йдеться про перлину української літератури. Коли я читала «Три зозулі з поклоном», я якось нічого не відчула. В мене не було певної якоїсь емпатії до героїв. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я згадала про цей твір, перечитуючи Тютюнника минулої осені, 10 років по закінченню школи, і думаю, ось, зараз я вже набралася якогось життєвого досвіду, зараз ось я прочитаю, і воно буде якось геть інакше. Я прочитала, і магії не сталося. І я не могла зрозуміти, чому. Ну от серйозно. Коли йдеться про якісь твори, які всі визнають і говорять, які вони чудові, і як в людей це торкає, а ти ніби шматок якоїсь деревеняки, такий, ну окей, мила історія, може зі мною щось не так. Щоб зрозуміти творчість Григора Тютюнника, треба копнути в його біографію. Мені здається, що процес творчості саме цього написання для Тютюнника був схожий до психотерапії, про яку, звичайно ж, в радянські часи й не йшлося. І сам Тютюнник зазначав, що секрет його творчості в болі. Він вплескує біль на папір, і йому ніби стає краще. Писав він переважно вночі, щоб його ніхто не зачіпляв, щоб він міг лишитися в тиші сам на сам з собою, і при цьому він багато палив. І твори Григора Тютюнника, вони носять досить автобіографічний характер, тобто він історії свого життя, історії знайомих вносив в ці оповідання. Було б прикольно повернутися в минуле і сказати собі школярці, яка готувалась до ЗНО, Наташа, не читай виключно ту біографію, яка написана в шкільному підручнику. Бо шкільні підручники стирають половину правди з біографії письменників і роблять їх напівідеальними, напівміфічними якимись творіннями, чого варта лише історія Лесі Українки, яка хворобливо лежала, дивилась в вікно, і гілочка їй в це вікно там щось стукала. Тому українські письменники зі шкільних підручників не п'ють алкоголь, не палять цигарок, не мають фінансових проблем, не мають проблем в особистому житті, не переймаються стосунками з батьками, а в більшості пишуть, пишуть, пишуть і думають про Україну. Послати комусь три зозулі з поклоном. Я про цей вираз вперше дізналась, прочитавши оцей твір. Я взагалі ніколи не знала до того, що хтось може виразити свої почуття в українській культурі таким чином. Або це настільки нерозповсюджене явище в українському побуті, або це через регіональні особливості якісь, бо я з Луганщини, або чому я ніколи не чула цього в якихось інших творах. Для мене це загадка. Я більш ніде, окрім цієї новели, не зустрічала цього виразу. Твір має любовний трикутник, оповідача і ще два додаткових герої. Тож це історія про те, як дві жінки люблять одного чоловіка. І всі в цьому любовному трикутнику толерантно ставляться до почуттів один одного. І сам вираз «послати три зозулі з поклоном» означає «я приймаю твої почуття, але не можу відповісти взаємністю». І саме їх прототип батька Григора Тютюнника відправляє іншій жінці. Свого батька Григір Тютюнник майже не знав. Коли йому було 6 років, Михайла Тютюнника репресували, нібито через те, що він щось там сказав проти радянської влади. В 1957 році прийшов папірець, який сповіщав, що батько ні в чому не винен і реабілітований посмертно. По тому ж, як забрали батька, ми залишилися вдвох. Мати 24-річною вдовою, вона молодша за батька на 16 років, і я, мені йшов шостий рік. Це був вже другий шлюб Михайла Тютюнника. Від першого в нього лишився теж хлопчик, теж Григорій, бо Григора насправді звати Григорій, їх звати однаково. Після того, як батька забрали в тюрму 1937 року, взяв мене до себе батьків брат Филимон Васильович Тютюнник. Мати осталася заміжні за іншим, а я пішов до дядька. Сьогодні я знаю, для чого мене взяв дядько. Я не знаю, які саме були причини в матері Григора Тютюнника виходити заміж за іншого чоловіка, скажімо, відносно рано, Як це можна оцінювати взагалі, рано чи пізно? По факту не минуло й кількох років. Чому, якщо все було добре в стосунках з матір'ю, чому вони відправляють малого до дядька з тіткою аж на Донбас? Подейкують, що малий Григір не зміг сприйняти цього нового чоловіка, бо він настільки кохав свого батька, а фактично не пам'ятаючи його, скажімо, образ, ті елементи якісь, що лишились в його пам'яті, ті розповіді знайомих із сім'ї про його батька. І він не міг прийняти того, що мати ось так взяла і побралася з іншим чоловіком, коли він чекав на батька і чекав, що він повернеться. Я тільки тріньки-трішечки пам'ятаю тата. Вони були великі, і рука в них була теж велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, а під нею було тепло і затишно, як під шапкою. Може, тому і зараз, коли я бачу на голівці якогось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким. І цю лінію складних взаємин з матір'ю, з жінкою, яка зрадила його батька, яка зрадила його почуття, ця лінія активно проходить через низку його творів. Мені кортить взяти їхні руки в свої, оттирати, ховатися в них обличчям і радіти, що в мене теж є мати. Хороша, як у всіх. Але то тільки на одну мить. А вони несміливо куйовдять мого чуба, і я чую, як тремтять їхні пальці. Мати плачуть. Ти, сину, вже краще б лаяв мене, ніж отак. 3 дні, як приїхав, і все мовчиш. Чи вже в серці для матері порожньо? І через автобіографію, і через такі цитати з інших творів, як, наприклад, в «Сумерки», дуже чітко видно, що стосунки з матір'ю були нелегкими. Та ось гнітючу тишу в хаті розплескала пісня. Вона викралася з пітьми так тихо й моторошно, наче не людина народила її, а казкова тінь людська. Та пісня морозом пішла в мене по спині, зашкрябалася в горлі, бо співала її не мати, а якась чужа красива жінка, котру я чомусь називаю матір'ю. Може, мене й справді піймали в капусті і віддали цій жінці. О Боже мій Боже, що я наробила, що є в нього жінка, а я полюбила. І оце щодня. Кричить, б'ється, потім плаче або співає отак. Мені обидно і сумно. Хочеться крикнути їй «Замовч!», але я боюся і нишком ворушу в грубі жар. І хоч Григір пізніше через війну повернувся знову до матері, вони намагалися жити разом, він намагався якось фінансово допомагати, але він не зміг з нею жити.
Повертаючись до «Три зозулі з поклоном». І так, в нас є прототип Григора Тютюнника, це оповідач, який повертається до села, щоб провідати маму. В нас є мама, в нас є батько, який десь там в засланні, і в нас є третя жінка. І ця жінка мала місце в реальній історії життя сім'ї Тютюнників. Я виношую ще один жіночий образ, образ жінки, котра дуже любила мого батька. Коли в нас сталося нещастя, мама в горі кинулася саме до неї. Жінка була набагато старша за маму, старша за батька, але обоє, батько й мати, ніколи не посміли зневажити ту любов велику й безвзаємну. Отож, Марія пекла коржики, збирала все необхідне, бо мама ридала та побивалась. Удвох вони й поїхали розшукувати батька, не знаючи, що слід його загубився вже навіки. Ти подивись, яке благородство і краса обох жінок, самозреченості моєї тоді ще зовсім молодої мами. Мабуть, одна вона в цілім світі шукала підтримки своїй суперниці, співчувала їй і жаліла. І якщо доля дасть мені таланту, не дивись так скептично, не таланту, Бог з ним, якщо поталанить мені щось написати, воздам хвалу жінці і красі. І так, в центрі композиції в нас батько. Батько невідомий, батько, якого не вистачає в житті письменника, батько ідеалізований, благородна людина з неймовірно великим серцем. Все найкраще, що можна, він віддає батькові, всі найкращі риси людські. З іншого боку, в нас є мати, мати, про яку він, як хороший син, піклується завжди. Якщо почитати його біографію, автобіографію та спогади його знайомих та друзів. Він ділиться з нею їжею, рятуючи її від голоду, він не надсилає їй на якісь невеликі свої студентські або робітничі кошти, які він заробляє, якийсь одяг, взуття. Він намагається протягом всього життя допомагати, і він її не зрікається. Але мати не є його ціннісним орієнтиром. Він би волів, аби мати була така ж, як і батько, а мати через свою земну якусь сущність, через те, що вона хотіла жити не в ідеальному світі, а як просто людина, маючи стосунки, маючи, можливо, якийсь захист від іншого чоловіка поруч. Ми не знаємо, в яких матеріальних умовах вона жила. Можливо, таким чином вона намагалася просто виживати, а можливо, вона просто полюбила вдруге або вперше. Я не знаю, немає інформації стосовно почуттів його матері так багато, щоб судити. Можна лише гіпотези тут просувати наразі. І є Марфа.
Прототип іншої жінки. Жінка, яка так само кохає батька. Жінка, яка кохає його самозречено. Жінка, яка відчуває його через всі ці кілометри настільки сильно, щоб знати точно, що прийшов лист. Мені дуже подобається думка авторів каналу «Шалені авторки» про те, що Марфа – це ідеалістичний жіночий образ в творчості Григора Тютюнника. Можливо, для Тютюнника і має бути таким жіноче кохання. І тоді твір «Три зозулі з поклоном» стає не просто твором про толерантне ставлення до почуттів іншої людини, а твором про несправедливість кохання, несправедливість саме цієї любові Всевишньої. Бо якби батько міг обирати розумом, а не серцем, якби ця Всевишня любов зробила інакше, і дві людини, які так відчувають один одного, батько та Марфа, були разом, то вони були б щасливі. І остання фраза новели: чому ж вони не одружилися один одного так відчуваючи? Дві людини, які так вміють кохати – Марфа і батько. Але любов Всевишня несправедлива, бо, як зазначає Софія, мати головного героя, серце у всіх людей неоднакове, в неї таке бач, а в мене таке. Якщо мати в голові всю цю інформацію про те, як Григір відноситься до батька, які в нього стосунки з матір'ю, як це проявляється в інших його творах, що написано в біографії, в автобіографії його, то хіба «Три зозулі з поклоном» не починають грати зовсім інакшими фарбами? Мені це, чесно кажучи, нагадує фільм Тарантіно. Я знаю, що це звучить дивно, але я зараз не про масові вбивства і заливання всього кров'ю. В Тарантіно є фільм «Одного разу в Голлівуді». І коли я вперше дивилася його в кінотеатрі, я просто прийшла, купила квиток, ми сиділи з друзями, дивилися, і ми очікували саме цього екшену тарантинівського.
Люблю сцени, де всіх мочать.
Це найкращі сцени.
І він якось ніби був, але фільм здався якимсь таким довгим і занудним, і незрозуміло, а де ж був Тарантіно. І лише коли ми погуглили і до фільму додався контекст, а саме, що фільм знятий на основі реальних подій, але в реальності все було трошечки інакше, відчуття від фільму змінюється просто колосально. Once Upon a Time – це класичний початок казок англійською, це голлівудська казка.
І Тарантіно в кінці там дає хеппі-енд, хеппі-енд, якого в житті не сталося. І від цього моторошно, від цього якісь такі почуття, хочеться плакати від того, що ось так воно могло бути. Поганці всі мали бути покарані, а хороші люди могли б зібратися разом і святкувати, знайомитись. Але в житті, ось і в Тютюнника, якщо додати контексту, то з'являється притаманний його творчості біль, з'являється це відчуття несправедливості і післясмак, який ще хочеться довго обдумувати. Чому так, а як інакше, а як правильно. Я хочу нагадати і зазначити, що я не є літературознавицею, що це авторський блог, де я просто висловлюю свої думки суб'єктивні. Що закладав туди сам Григір Тютюнник, знає лише Григір Тютюнник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке у вас враження від цього твору і що ви взагалі думаєте про всю цю особисту історію Григора Тютюнника. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні випуски, і ставте вподобайку, і тоді YouTube зробить magic, і більше людей зможуть побачити це відео. Бо український YouTube має квітнути.